Звірів.
О, серйозно? А як він це робить? Що він ще робить?
Він їх стріляє.
А стріляє? А чим?
Рушницею або автоматом.
Він такий, цей дядько подібний на мисливця? Так? А чому? Чому ти так вирішив, що він мисливець?
Бо в нього вуса.
Вуса? А мисливці що, всі вусаті?
Так.
Так? А ще що роблять мисливці? Це хороші люди. Хто це такі? Що ви?
Цей дядько завжди всіх стріляє, кого бачить. Я буду дивитися.
А, ясно. А чому він так робить, ти знаєш?
Да.
Чому?
Бо йому хочеться їсти, а певно в нього вдома немає їсти.
Ясно, дуже цікаво. Скажи, як звати тебе?
Саша.
Сашко, а скільки тобі рочків?
5.
Молодець.